Свіжі новини сьогоднішнього дня. Оперативні новини. З вами Олександр Кожухівський. Україна попередила США про плани звільнити Залужного. Влада України попередила адміністрацію президента США про намір президента Зеленського звільнити Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України, повідомила у п'ятницю 2 лютого агенція Reuters. За твердженнями джерел, представники США заявили Україні, що не проти звільнення Залужного. Білий дім висловив думку, що Україна сама повинна ухвалювати суверенні рішення щодо свого особового складу. Водночас джерело, близьке до Офісу президента України, повідомило, що наразі звільнення Залужного призупинене, оскільки сторони опрацьовують подальші кроки. Скільки часу триватиме цей процес, поки не зрозуміло. Наміри Зеленського звільнити Залужного джерела пояснюють суперечкою між ними щодо мобілізації і незгодою президента з необхідністю мобілізувати ще 500 тисяч людей до лав ЗСУ. Чи залишиться Залужний головнокомандувачем? Слідкуємо за новинами. Я не знаю, чи поверне Україна Крим, але я вірю, що вона поверне собі Донецьк і Луганськ. Анджей Дуда. Анексований півострів він назвав особливим місцем, зокрема з історичних причин. Адже, зауважив Дуда, якщо ми подивимося історично, він довший час був у руках Росії. Посол України Василь Зварич зауважив, що Крим – це Україна, так і є, і так і буде. Україна потопила п'яту частину Чорноморського флоту Російської Федерації. Навесні 2022 року Чорноморський флот РФ налічував понад 70 кораблів. Після знищення крейсера «Москва» флот назавжди відійшов від берегів України. Загалом з того часу у відкритому морі та у доках знищено 13 кораблів, а також будівлю штабу Чорноморського флоту у Севастополі. В відсутності боєприпасів Україна намагається виготовити 1 мільйон дронів на потужностях маленьких розосереджених підприємств. По всій Україні з'являються майстерні, які щомісяця випускають тисячі FPV безпілотників. Наразі Україна виробляє 62 види безпілотників. Триває робота, щоб вони летіли далі, несли більше навантаження і мали хороший захист від РЕБ. США завдали ударів по 85 цілях в Іраку та Сирії за допомогою багатьох літаків, у тому числі дальніх бомбардувальників, які прилетіли із Сполучених Штатів. Під час авіаударів було застосовано понад 125 високоточних боєприпасів. Попри активний наступ росіян, українські військові утримують позиції біля Лиману. У Росії через атаку дрона загорівся один із найбільших нафтопереробних заводів компанії «Лукойл» у Волгограді. На його території в ніч на 3 лютого впав нібито збитий безпілотник. Сталося загорання нафтопродуктів на площі 300 квадратних метрів. У Росії розстріляли пілота Ту-95, який атакував Україну, повідомили у ГУР. Він причетний до атак по Україні. ТЦК побили чоловіка у Київській області. Співробітники ТЦК забили водія вантажівки на очах у поліцейських на Київщині. Чехія пропонує союзникам закупити для України майже півмільйона снарядів поза межами ЄС. Європа не виконує свою обіцянку надіслати в Україну 1 мільйон артилерійських снарядів до березня, і чехи заявляють, що настав час шукати поставки за межами ЄС. В Україну прибули ще дві системи протиповітряної оборони. Всі подробиці, звичайно, не варто говорити публічно, але системи, які збивають усе. Будемо захищати регіони. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 880 живої сили, 10 танків, 13 ББМ, 26 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 15 БПЛА та 39 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.